Вітання всім! Ну що, прийшов час спробувати скандинавські руни. Скажу одразу, я буду трішечки підглядати в інструкцію, тому що не зовсім ще всі пам'ятаю. Так що, махлюватиму, зізнаюсь, що вже там гріха таїти. Але давайте подивимося, які енергії вируватимуть навколо вас найближчим часом. Ну що, тут я підгледіла в інструкції цікаве таке ворожіння за допомогою рун. Давайте спробуємо його. Отже, які енергії вируватиме навколо вас найближчим часом? Витягуємо руни в перевернутому стані. Угу. О, замечательно. Ну що, дивимося, перша руна – це те, що, які енергії у вас на зараз. Ансус. Угу. Показують, що ви як на грані якогось очікування, щось має прийти цікаве і в той же самий час незвичне. Таке буває, коли ми дуже довго вкладаємося в якусь справу. А в когось, до речі, це може відбуватися не так довго по часу, як здавалося, але може дуже виснажливе по діям. І от показують, що ваші оці результати, ваші оці очікування, вони доходять кінця. Що ви як зможете отримати момент або можливість реалізувати те, що ви хотіли, або в те, що ви вкладалися. Питання в тому, чи ви візьмете ці моменти. От далі ми вже подивимося в другій руні. Так, це у нас руна Перт. Ага, руна розчарування. Отут може піднятися такий нюанс, що ви як вкладалися в щось, ви як взаємодіяли з кимось. І коли ви доходите майже до кінцевого результату, ви розумієте, що або ви людину бачили трішечки під іншими кутами або мріями, ілюзіями, або якась подія, або ж бажання досягнути успіху в чомусь. Вони були продиктовані не зовсім тими моментами, які ви відкривали для себе. Саме банальне, от я хочу досягнути успіху в цій сфері, тому що я цього достойна. А насправді вам хотілося досягнути цей успіх, щоб доказати комусь або чомусь, що ви можете це зробити. Питання в тому, а де в бажанні доказати ви самі.
І де в бажанні доказати є необхідність або раціональність для вас самих. У нас інколи буває таке, коли нам здається, що от я зараз досягну чогось відверто високого, і от тоді, і що тоді? Весь світ побачить. Окей, а що ми побачимо? Ну, тут така сама ситуація. Вам здається, що це принесе якийсь результат просто класний, але коли ви побачите, що це в реальності може вам принести, я не впевнена, що у вас виникне бажання реалізувати це. Що ж тоді робити в цій ситуації? Третя руна. Так, а тут вже у нас перевертиш. Знаєте, що вам говорять? Трішечки вийти зі стану спокою. Бо це у нас все ж таки руна Отілія, руна спокою. Можливо, вам потрібний оцей момент сумніву у власних баченнях або власних бажаннях. Можливо, через оцей момент сумніву ви побачите справжні свої наміри, справжні свої бажання. І якби зрозумієте, чому вони продиктовані саме так, і в чому є їх знак мінус, якщо ви реалізуєте. Саме просте, от нам дуже хочеться досягнути спілкування з якоюсь людиною. І ми намагаємося подолати все, терпіти характер тієї людини, терпіти ще якісь нюанси. А коли ми зіштовхуємося з цією людиною, ми розуміємо, що ну почекай, а я дійсно це так бачив або бачила? Я дійсно цього всього хочу? Чи тут щось інше? Вам як треба в якихось таких намірах розчаруватися. Ну давайте тепер подивимося, чому має відбутися оцей момент розчарування. Так. Гербо. Цікаво. Взагалі-то ця руна, вона, як говорить, руна дружби.
Але якщо ми приєднуємо до минулих моментів, чому ви маєте розчаруватися? Ви як маєте подивитися на те, що є дружнім для вас, на те, що є необхідним для вас, і що ви, зрештою, потім зможете використати. Як це може бути в реальному житті? От знову повторюся, нам хочеться спілкування з якоюсь людиною, коли ми його майже досягаємо, ми розуміємо, що це не те. І от ви як розумієте, що це спілкування, воно не є дружнім для вас, воно не є таким партнерством або таким союзом, на який ви можете спертися і зрештою щось отримати. Віддати? Так, дуже багато чого. І я б сказала, можливо, навіть більше, ніж ви планували від початку. А можливо, хтось і до стану виснаження. Тому тут і показують, що ви як маєте зрозуміти, що для вас є знак плюс, умовно говорячи, дружне, те, на що ви зможете спертися, і те, що взагалі вас виводитиме знак мінус і виснажуватиме. І так, тут у нас <laughs> О, тут цікаво. Тут двояке трактування, зараз поясню чому. З одного боку, ви маєте самі чітко бачити, хто вам підходить, що вам підходить, і хто не підходить, і що не підходить. А з іншого боку, тут у нас іде лагус, руна інтуїції. І це як можуть бути ще випробування на те, щоб ви навчилися дослухатися до себе. При тому хтось може сказати, в мене немає інтуїції, я погано орієнтуюся. Можливо, але у нас є досвід, на який ми можемо спертися. І так само інтуїтивно розуміти, що щось в цих комунікаціях або в цих взаємодіях, воно не те. І ми саме в таких моментах ми вчимося це розрізняти. Ми вчимося відшукувати це в собі. І знаєте, що саме цікаве? Потім на майбутнє у багатьох може бути такий варіант, коли ви починаєте спілкуватися з людиною, наче людина норм, і все з нею норм. Але у вас буде таке відчуття, що цю людину не просто треба як на відстань витягнутої руки, а взагалі її обходити десятою дорогою. Хоча спитаю вас, чому так відбувається, ви не зможете пояснити. Для когось це буде відчуття інтуїції, коли ваша інтуїція говоритиме, що обережно, ця людина не така проста. А в когось буде говорити її досвід. При тому той, не той, який ми там травматичний чи ще щось ми притягуємо і надіваємо на такі адекватні ситуації. Але ні, саме той досвід, коли ми причудово вже відчуваємо, що ця людина або ця подія, вони для нас, ну, не то, що небезпечні, але не бажані. Давайте назвемо це таким чином. Ну і добре, що ви отримуєте по результату?
Пуста руна. Ще, якщо я не помиляюся, але, можливо, помиляюсь, бо тільки в процесі вивчення, цю руну ще називають як руна Одіна. Якщо ми дивимося в таро, я б, звичайно, сказала, що це пуста карта. Карта бланка, як хочете. Ситуація, яка ще не має конкретного закінчення. Іншими словами, от що ви намалюєте, яку руну ви там для себе намалюєте, то ви і отримаєте. Хтось може почати сумніватися у цих отриманому досвіді, отриманій інтуїції. І в результаті лишиться там, де він є, лишиться в пустоті. А хтось навпаки, да, набиваючи, можливо, шишаки. Ну, не без цього. Да, інколи розчаровуючись в собі або в людях, і таке буває. Але малюватиме те, що принесе найбільшу втіху. Комусь не вистачало, будь ласка, руху, то, звичайно, що це буде руна активна. Комусь не вистачало радості, звичайно, що це буде руна радості. Комусь не вистачало, не знаю, там, відкриття дорог, будь ласка, це будуть руни дороги. Але ви будете обирати, що вам потрібно, спираючись на той досвід, який ви отримали. Ну, все ж таки не люблю, коли закривається, не зрозуміло чим. Які є перспективи? <laughs> Райда, руна дороги, перевернута. Які є перспективи? Дороги ще не обрані. Яку оберете? Тут залежить все багато від вас. Дуже і дуже залежить від вас. Тож, можливо, поки ви не пройдете весь шлях певного розчарування, певного пізнання і певного набуття, говорити про нові дороги поки що зарано. Що намалюєте, те й буде. На цьому вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти. Ну і до нових відео. Пока!